Просто бомбічний кліп від Viagra Boys, і чому їм, е, чому вони собі дозволяють знущатись над мистецтвом? Е, а тому що це є мистецтво, хто чув цей гурт зі Швеції, вони з андеграунда вилізли на такий рівень. Е, Хризматичний вокаліст, е, фактурна дуже така особистість. І він все так на такому трошки похуїзмі робив. Як на мене, шедевральний кліпець Viagra Boys – Man Made Of Meat. They're there to buy drywall and other products that they can eat back at home on the sofa. They watch TV. They watch TV about a man named Chandler Bing who died in a freak hot tub and accident. And spent his time drinking hot, dark flavored water on a popular TV show called Tub Girls. I don't Це він блює, якщо що полотно приспів бомбічний просто. картинка, Я не знаю, може навіть отримав якусь нагороду, це і треба подивитись, бо це дійсно. Дякую все ваше. Round Maybe round and flat the Ще треба подивитися там з чого вони починали і як. Ну, там такий угар і так, Чувак, ну такі, типу, легкості взагалі Відношення до того, що він робить. Він... На такий рівень вони вийшли. До речі, ця картина з Фонемоцем офігенна, ну реально класна. Червоний на чорному фоні з такими деталями завжди виглядає круто. А, зараз. Надивився до кінця, мені здається, що він зараз або прокинеться, або ще Ой, Які кадри, які ракурси. Ага. Красота, ну, погодьтесь, напишіть, хто тіпа, знав цю, цей гурт раніше. І якщо щось новень, там нове для себе відкрили взагалі цей гурт, то що, ну попрошу вас просто поставити лайкосик, там підписатись, якщо цікаво, і написати, що ми можемо подивитись ще, які кліпи там або там стрім замутити вже нормально.